Президент України Володимир Зеленський привітав санкції США проти російських нафтогазових компаній-гігантів та прийняття 19-го пакету санкцій ЄС і наголосив, що це є важливим сигналом і для Росії, і для інших країн світу. Про це він сказав під час спілкування з медіа перед засіданням Європейської ради разом із президентом Європейської ради Антоніо Коштою. Цитую Зеленського: "Це, звісно, жорсткіші санкції проти Росії. 19-й пакет дуже важливий, як і рішення лідерів ЄС. Але й американські санкції теж вкрай важливі", підкреслив український лідер. "Це гарний сигнал іншим країнам світу приєднатися до санкцій. Нам потрібно тиснути, зокрема і на тіньовий флот, допоки Путін не зупинить цю війну", заявив президент. Він наголосив, що рішення Трампа щодо енергетики та санкцій проти РФ – це саме те, на що ми чекали. "Дай Боже, це спрацює", наголосив президент. За словами Зеленського, Росія не показує бажання зупинити війну та посилює тиск на Україну, атакуючи цивільну інфраструктуру. "Ви бачите, вони б'ють по дитсадках, школах, мирних жителях, і вони посилюють тиск. Це означає, що ми маємо не лише захищатися разом із Європою та США, а й тиснути на Путіна, щоб зупинити війну", підкреслив Зеленський.